Дане відео є інструкцією щодо того, як самостійно та швидко зареєструватися для участі в лотереї «Зелена карта», також відомої як Geen Card. Насамперед з'ясуємо, що ви повинні знати про лотерею Грін-Кард. Реєстрація проходить раз на рік восени, з жовтня по листопад. Зареєструватися можна тільки на офіційному сайті dvlottery.state.gov. Реєстрація є безкоштовною. Держдепартамент США ніколи не повідомляє про виграш електронною поштою. Вибір є випадковим, підвищити шанси на виграш неможливо. Перевірити статус заявки можливо лише на сайті dvlottery.state.gov. Просимо вас бути дуже уважними та остерігатися шахраїв, які пропонують зареєструвати вас в лотереї. Не надавайте їм свої фото, біографічні дані та контактну інформацію. Розглянемо тепер більш детально сам процес реєстрації. Перш за все вам знадобиться комп'ютер з доступом до мережі інтернет. У пошуковому рядку вбийте адресу сайту dvlottery.state.gov, заповнюйте електронну анкету, завантажуєте свіже фото, отримуєте та обов'язково зберігаєте код підтвердження. Перейдемо безпосередньо до анкети. В першій частині анкети необхідно ввести персональні дані основного заявника. Пункт 1. Прізвище та ім'я. В останній графі необхідно поставити позначку No Middle Name, якщо у вас немає середнього ім'я, а якщо є, то, будь ласка, вкажіть його. Пункт 2. Дата народження. З випадаючого списку виберіть день та місяць народження. Рік проставте цифрами. Пункт 3. Оберіть стать. Пункт 4. Місто, село, в якому ви народилися. Вкажіть лише назву міста або села без зазначення району та області. Пункт 5. Країна народження. Пункт 6. Країна походження. Як правило, співпадає з країною народження. Якщо так, натисніть Yes. З випадаючого списку знов обирати країну не потрібно. Пункт 7. Завантажте фото, зроблене нещодавно, протягом останніх 6 місяців. Всі анкети з фото, які були зроблені більш ніж 6 місяців тому, або фото, які були використані під час минулорічної реєстрації, будуть автоматично дискваліфіковані. Пункт 8. Поштова адреса у форматі місто, село, район, поштовий індекс, країна. Пункт 9. Країна проживання на момент подання заявки. Пункт 10. Контактний номер телефону. Не обов'язково. Пункт 11. Ваша актуальна електронна адреса. Обов'язково.
Пункт 12. Найвищий рівень освіти, який ви здобули на день заповнення анкети. Пункт 13. Сімейний стан на день заповнення анкети. Пункт 14. Діти. Вкажіть, будь ласка, кількість неодружених дітей віком до 21 року, незалежно від того, чи вони проживають із вами і чи мають намір емігрувати до США. Обов'язково потрібно вказати усіх рідних дітей, усіх всиновлених дітей, усіх пасинків та пасербиць, навіть якщо ви не перебуваєте у шлюбі з батьком-матір'ю дитини. Якщо ви не перебуваєте у шлюбі та не маєте дітей, то на цьому вашу реєстрацію завершено. Якщо ж у вас є родина, то переходимо до другої частини анкети. Інформація про членів родини, чоловік чи дружина. Прізвище та ім'я чоловіка або дружини. Дата народження. Стать. Місто, село, в якому народилися. Країна народження. Завантажте фото вашого чоловіка або дружини, зроблене нещодавно, протягом останніх 6 місяців. Далі таким чином необхідно ввести інформацію про всіх дітей, імена, дати народження, стать, місто, село народження та країна народження усіх неодружених дітей віком до 21 року. На кожну дитину потрібно надати окрему фотокартку згідно усіх технічних характеристик. На цьому введення даних завершено. На останній сторінці анкети ви побачите ось таку форму з кодом. Будь ласка, введіть літери та або цифри, які побачите на екрані, та натисніть Submit. І вітаємо! Ви успішно зареєструвалися в лотереї Geen Card. На екрані з'явиться номер підтвердження, який вам обов'язково потрібно зберегти. Радимо вам роздрукувати або зробити принтскрін сторінки. Результати лотереї стають відомі кожного року в травні. Отже, в травні ви знов сідаєте за комп'ютер, йдете на сторінку DV Lottery State.gov, клікаєте на лінк та переходите на сторінку для перевірки статусу. І ось саме тут вам знадобиться той номер підтвердження, який ви так завбачливо зберегли на своєму комп'ютері або роздрукували, а також прізвище та рік народження. І таким чином ви дізнаєтеся, чи пощастило саме вам. Детальна інформація щодо порядку заповнення електронної реєстраційної форми знаходиться на сайті travel.state.gov.
Наостанок нагадаємо вам, як не стати жертвами шахраїв. Шахраї, що видають себе за посередників уряду США, намагаються стягнути з вас плату за реєстрацію в лотереї, обіцяють сприяння в отриманні імміграційної візи, надають неправдиву інформацію в анкеті, надсилають електронні повідомлення з інформацією про виграш та вимагають сплатити велику суму грошей. Якщо ви запідозрили шахрайство, ви можете повідомити про це посольству США, надіславши листа на електронну адресу kyivfpm@state.gov. Сподіваємося, що дані інструкції стануть для вас у нагоді, і нехай щастить в лотереї!